Всім привіт! Вітаю на каналі Family is. Мене звати Адріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про грудне вигодовування. Якщо до теми грудного вигодовування підійти реалістично, то на початку цей процес може здаватися занадто складним. Але насправді мільйони жінок успішно годують своїх дітей грудним молоком. Відповідно, вам точно вдасться. Не лякайтесь, грудне вигодовування протягом перших двох тижнів не буде таким і в подальшому. Згодом ви навчитеся і процес налагодиться, і ви почнете отримувати від нього задоволення. Сприймайте процес грудного вигодовування як процес навчання, як для вас, так і вашої дитини. Єдиним ідеальним харчуванням малюка перших шести місяців життя є материнське молоко. Адже воно містить не тільки всі необхідні поживні речовини в ідеально збалансованому співвідношенні, але й фактори імунного захисту, які не може відтворити жодна, навіть найдорожча суміш. Для мами грудне вигодовування також має безліч переваг. Воно знижує ризик післяпологових ускладнень, а також знижує ризик виникнення злоякісних захворювань матки, яйників та молочної залози. Власне, в грудному молоці містяться імуноглобуліни та фактори неспецифічного захисту, які знижують частоту захворювання респіраторними інфекціями та діареєю. А генетична спорідненість грудного молока сприяє тому, що діти, які перебувають на грудному вигодовуванні, значно рідше хворіють на алергічні захворювання. Під час грудного вигодовування створюється також тісний психоемоційний контакт між матір'ю та дитиною. В пологовому будинку зручно було би мати такі спеціальні бюстгальтери для годування. Відсмоктувач молока в пологовому будинку не потрібен, адже молока не буде забагато, воно буде вироблятися на потребу дитини, буде працювати правило попит, пропозиція. Іноді на початку процес грудного вигодовування може бути болючим та можуть утворюватись тріщини на сосках. Для цього корисно мати мазь на основі ланоліну, або також тріщину можна змастити крапельками свого ж власного молока, які не потрібно змивати. Вони містять бактерицидні властивості і будуть сприяти їхньому загоєнню. Мами часто запитують, чи потрібно готувати соски ще до пологів. Насправді природа їх захистила, вони стають темнішими ще до народження дитини. Якщо ж їх розтирати рушником заздалегідь, це сприятиме стиранню захисного шару меланіну. Доведено, що смоктальний рефлекс найбільш виражений у дитини після першої години після народження.
Відтак, надзвичайно важливо розпочати процес грудного вигодовування у цю першу годину. Від правильного прикладання до грудей і залежатиме, чи буде вироблятися молока достатньо, власне стільки, скільки потребуватиме саме ваша дитина. Отже, для успішного грудного вигодовування необхідно прикладати до грудей правильно та часто годувати як вдень, так і вночі. Які ж ознаки правильного грудного вигодовування? Дитина повинна захопити ареолу повним ротиком, вона повинна бути щільно притиснута до тулуба мами. Під час смоктання її щічки округлюються. Цей процес не повинен приносити болісних відчуттів. Якщо ж грудне вигодовування є болючим та неприємним, значить ви неправильно прикладаєте дитину до грудей. Якщо ж ареола занадто велика, то повністю захопленою має бути нижня частина ареоли, а верхня може залишатися візуально видимою. Дитина ритмічно робить довгі смоктальні рухи, а коли наситилася, сама відпускає груди. У перші дні після пологів у матері з грудей виділяється молозиво. Це густа клейка рідина жовтого кольору, яка є надзвичайно важливою для дитини. Її ще називають першою імунізацією дитини, адже в ньому міститься дуже багато факторів імунного захисту. Його кількість є дуже маленькою, в першу добу може виділятися всього лише тридцять мілілітрів молозива, а дитину до грудей потрібно прикладати вісім-дванадцять разів. На кожне годування це буде приблизно чотири мілілітри молозива. Але це не означає, що дитину необхідно догодовувати сумішшю. Будь ласка, не робіть цього. Ви повинні часто прикладати дитину до грудей, щоб вона максимально отримала цей імунний захист від вас. Також природа спеціально передбачила, що молозива є так мало, адже воно захищає ще зовсім маленький шлуночок дитини та нирки, які ще не здатні фільтрувати таку велику кількість рідини. Будь ласка, не давайте дитині суміш, навіть якщо вас будуть до цього переконувати е, в пологовому будинку. Годування з пляшечки призведе до порушення навичок смоктання у дитини. Процес грудного вигодовування повинен бути зручним як для мами, так і для дитини. Сядьте собі зручно в крісло, візьміть подушчинку, поставте собі ззаду під плечі. Також є такі подушки, які підходять і допомагають зручному прикладанню до грудей. Дитинку візьміть на одну із рук. Ротик дитинки повинен розташовуватися напроти молочної залози. Вушко, плечики та сіднички повинні знаходитись на одному рівні, а пупка дитини не має бути видно. Животик дитини повинен бути щільно притиснений до животика мами. Іншою рукою, окремо великим пальцем та вказівним з іншими пальцями, Вони мають досягати до вушок дитини, а долоня має знаходитись на спинці дитини. В такий спосіб дитинки ніс має розташовуватись напроти грудей, вона максимально відкриє ротик і в той момент потрібно насадити дитинку на груди. В такий спосіб сосок максимально глибоко потрапить у рот, і це буде сприяти ефективному смоктанню грудей. Як має виглядати грудне вигодовування в перший місяць життя? Перерви між годуваннями не повинні становити більше, ніж дві години. А вночі можна годувати і з більшими інтервалами, наприклад, три-чотири години, оскільки в цей час більш інтенсивно виробляється гормон пролактин, який сприяє виділенню жіночого молока. Інтервали між годуваннями залежать від потреб як матері, так і дитини, але вони не повинні бути довшими, ніж дві години. Вночі ж можна годувати з більшими інтервалами і три, і чотири години. Вночі виділяється більше гормону пролактину, який стимулює виділення грудного молока. Мами запитують, як же ж знати, чи дитина наїдається? Не потрібно зважувати після кожного годування. Ви можете зважувати дитину найчастіше раз в тиждень, і вона повинна набирати не менше, ніж сто двадцять п'ять грам або п'ятсот грам на місяць. Також можна рахувати кількість мокрих підгузків, яких має бути щонайменше шість на день. Протягом перших шість місяців життя дитині не потрібно нічого, крім грудного молока. Це називається ексклюзивне грудне вигодовування. Згідно останніх рекомендацій, грудне вигодовування рекомендують продовжувати щонайменше два роки, а в залежності від бажання як матері, так і дитини, і довше. Малюк сам буде демонструвати ознаки голоду. Голодний плач – це вже дуже його пізня ознака, і краще до неї не допускати. То які ж ознаки того, що дитина хоче їсти? Вона починає шукати груди, крутити голівкою та висовувати язичок. Коли малюк наситився, він засинає та відпускає груди сам. Зараз можна годувати як одною, так і двома молочними залозами. Це також залежить від вашої потреби та потреби дитини. Немає фіксованих правил, скільки разів за одне годування мати повинна змінювати груди. Це все залежить від бажання вашої дитини. Якщо вона ще виявляє ознаки голоду, будь ласка, запропонуйте їй іншу молочну залозу. Якщо ж під час годування вдень малюк засинає, полоскочіть його ніжно біля щічки чи біля шийки, подьоргайте за ніжку для того, щоб вона не засинала, а змогла ефективно насититись, щоб сон після цього був триваліший. Перші дні після пологів груди можуть ставати важкими і набряклими.
Але, будь ласка, не розціджуйте їх і не робіть жорстких масажів. Також не варто прикладати листя капусти. Ви можете просто скористатись місцевим холодом, як, наприклад, такі гелеві вкладки, чи будь-що взяти з морозилки, але обов'язково обгорнути це пеленкою для того, щоб холод не був такий різкий. Це допоможе е, тонізувати молочні протоки і відтік молока значно покращиться, а набряк спаде. Дорогі мами, грудне вигодовування – це зовсім не про біль та дискомфорт. Це про тісний психоемоційний зв'язок та любов до дитини. Дотримуйтесь цих простих правил, і у вас обов'язково все вийде. До наступних зустрічей!